У соцмережах показували рекламу.
Цифрові досягнення України з кожним роком стають все визначнішими, і найбільш розвинені країни світу прагнуть отримати доступ до наших технологій.
На порталі «Дія Бізнес» вже доступний безкоштовний онлайн-консультант.
Днями віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров на першому в історії саміті «Diia in D C» у Вашингтоні презентував український сервіс «Дія». Адміністратор ю ес ей ай ді Саманта Пауер оголосила про партнерство із Колумбією та Замбією, щоб дослідити можливості вдосконалення чинних цифрових систем, розробки нових цифрових послуг для громадян та створення аналога Дії.
Честь.
Today, something remarkable that is happening in Ukraine as we speak.
Сьогодні ми відзначаємо щось, що є абсолютно надзвичайним, те, що відбувається в Україні якраз зараз, просто зараз.
Something truly, truly remarkable.
В той час, коли український народ бореться за майбутнє демократії, він також працює постійно за лаштунками і вже роками з метою перенести демократію в майбутнє.
To defend democracy's future, they have also been working steadily behind the scenes for years to bring democracy into the future. And you are about to see the
ю ес ей ай ді з дві тисячі дев'ятнадцятого року надає технічну, фінансову та юридичну підтримку Дії.
much, uh, Mister Chairman. Thank you, Ranking Member Risch.
За сприяння ю ес ей ай ді ми реалізували революційну реформу будівельної галузі, яка лише за дві тисячі двадцять другий рік дала півтора мільярди гривень антикорупційного ефекту та дев'ять цілих шість десятих мільярдів гривень економії.
Thanks to all of you.
Айфон. І це його серце, і воно б'ється, б'ється з кожним вібро під час дзвінка або під час ес ем ес, а в ньому наше українське творіння – держава у смартфоні.
Мільйони українців щоденно користуються нашим державним сервісом «Дія». Це більше ста державних послуг без контакту з чиновниками, цифровий паспорт, відкриття рахунків, сплата штрафів, податків, отримання державної допомоги, збір коштів на допомогу армії – все це українська Дія.
Маємо унікальний досвід цифровізації. Попри війну продовжуємо будувати потужну цифрову країну, запускати нові сервіси і послуги для громадян та бізнесу.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли під час інавгурації нашого президента Зеленського, коли він озвучував свою візію майбутнього України, я дослухалася до тої частини про державу в смартфоні, я думала, де ж ми візьмемо тих суперзірок в уряді, які будуть це реалізовувати.
During the inauguration of our President Zelensky, when he was laying out his vision for future Ukraine, and I was listening to the part about the state in a smartphone. I was thinking, oh my God, who, who are the government where usually when people think of government, it's about bureaucracy, it's about, and we are doing it, and we will do it in the future.
Тому що я одразу зрозуміла, це ми можемо і не просто можемо, а робимо і будемо продовжувати робити в майбутньому.
So it's my greatest pleasure to
Зараз Дія – це дев'ятнадцять мільйонів користувачів, чотирнадцять документів у смартфоні та тридцять сервісів, які можна отримати в кілька кліків. Застосунок не лише змінив культуру і ставлення до цифрової держави в Україні, а й став популярним за кордоном.
Digital transformation of Ukraine, about our digital future, how we fight corruption, how we turn Ukraine into a service state.
Говоримо про цифрову трансформацію України, про наше цифрове майбутнє, як ми боремося з корупцією, як ми перетворюємо Україну в державу, яка надає послуги народу.
What is in it for you? Because
В чому суть всього цього?
Each of you is an social investor of our future victory.
Тому що кожен із вас є соціальним інвестором нашої майбутньої перемоги.
Because each of you, the first institutions that believe in our ambitious plan and have path.
ю ес ей ай ді – це одне із перших закладів, яке повірили у наші амбітні плани і допомагають нам у нашому шляху.
Today, our result is the result
Також Михайло Федоров розповів про інші складові екосистеми «Дії» і поділився планами з розбудови цифрової держави. Зокрема, пріоритетними проєктами стануть прозора відбудова, є акциз, розмитнення авто в «Дії».
countries.
Ми бачимо довіру з боку громадян до уряду в такому форматі.
In twenty nineteen, Zelensky became the president.
В дев'ятнадцятому році Зеленський став президентом України.
And in four months, we created the Ministry of Digital Transformation.
За чотири місяці ми створили Міністерство цифрової трансформації.
In this photo, there is no ministry yet.
На цьому, цій фото, на цьому фото ще немає міністерства.
We are looking for a way to build a digital state, and Zelensky is already taking an active part in working groups.
Ми розглядали можливість створити цифрову країну, і Зеленський вже брав активну участь у робочій групі.
He believes that we will succeed.
Він вірив, що ми доб'ємося успіху.
In general, the digital transformation
Команда Мінцифри веде переговори з десятьма країнами щодо експорту «Дії», враховуючи країни, що підтримує ю ес ей ай ді.
Внутрішній переселенець, який десь так географічно.
Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.